Так, коротше, а, такий скачок у нас десь в хвилинок сорок, тому що ходив вже ж, фотографував лоти, а плюс ходив в інший склад, рахував, скільки є там кашпоти, Д Т П. А це все є в телеграмі в вигляді кружків, так що, якщо ви хочете real-time дивитися, заходьте в телеграм, посилання є в описі. Я там практично кожен день. Мрію про те, щоб там була овер велика активність, але поки до цього ще довго. Так, зараз одинадцята нуль шість, поставив вуглі на кальян. Хочу подивитись, чи все окей, там бот публікує по аукціонам. І нам потрібно сьогодні, я вчора ж таки і не залив, я створив канал, але не залив відос. Тож буде відрив у вісім днів, не в сім. Хотів рівно тиждень, але вийде трошки більше. Але канал готовий повністю, контент готовий, тому і я, в принципі, готовий.
Пішло. Так, ну що, другий день. А, добиваємо, нарешті дружина привезла мішки. Ось вони. І вибиваємо вишняк. Запрошую вас подивитися. Там копілку не видно.
<laughs> Трошки.
Так стань з другого боку.
Так може хтось кине. Донат.
На копілочку закрилась. З другого боку стань.
Ой.
Ага, карма. Що ти знімаєш там? Ну бо я буду одним кадром вставляти. Ти камеру закрила пальці.
Та мені загнулось.
Спасибо за хороший кадр.
Там все хорошо.
Да, ну так я ж кажу, я без монтажа одним дублем.